Марафон триває. З нами на зв'язку Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу Президента України. Пане Михайле, вітаю.
Доброго дня.
Почнемо, напевно, з теми Маріуполя. Коротко, наскільки це можливо, але дуже важливо, бо, щоб не сказати чогось зайвого, і я буду відвертий в таких формулюваннях сьогодні. Чи є надія на те, що операція звільнення наших захисників Маріуполя, яка почалася вчора, буде продовжена?
Давайте дуже коротко і дуже обережно, дійсно, тому що це складні переговори, найбільш складні, які взагалі сьогодні можна вести, тому що Російська Федерація принципово відноситься до питання Маріуполя, Азовсталі і таке інше. Надія, безумовно, є. Україна займається системно своїми проблемами, системно займається тим, щоб звільнити своїх людей, свої території і таке інше. Тому, безумовно, операція буде продовжена. Хочу підкреслити, що головне, да, ну, головне, щоб ми розуміли, взагалі, що таке Маріуполь. 82 дні практично гарнізон Маріуполя стягнув на себе там величезні сили Російської Федерації, тим самим була зірвана ключова операція по захопленню сходу півдня, да, і такого коридору, як вони казали, сухопутного, да, до Криму і таке інше. Тобто це змінило хід війни, і ми маємо це правильно оцінити. Сьогодні, безумовно, ми вже перебудували свою оборону, ми вже розуміємо, як мислять росіяни, куди вони підуть далі, що будуть робити. І тому все, що стосується Маріуполя, це фундаментальна можливість. Я підкреслюю, ми маємо оцінювати хлопців саме так. Там були в нас 36-та бригада морської піхоти, там була 12-та бригада Нацгвардії, прикордонники, територіальна, до речі, оборона Маріуполя, полк Азов. Да? Оці всі хлопці, по суті, змінили хід війни і дали Україні можливість на полях битв, да, довести, що армія України, ну, це потужна сила. І виходимо з цього. А що стосується звільнення хлопців, да, обміну і таке інше, про що говориться, то давайте про це якось якраз і будемо говорити обережно, щоб не зламати цей крихкий переговорний процес.
Добре, я повністю підтримую в цьому сенсі цю позицію. Хотів тоді перейти до іншого переговорного процесу, який так само крихкий, але про який, я сподіваюся, можна відкритіше говорити. Це переговори з Росією політичні, які тривають фактично від самого початку масштабного вторгнення. Чи продовжуються зараз переговори в підгрупах і на якому етапі що обговорюють?
Переговорний процес, він складний також, тому що він залежить від того, як відбуваються події в Україні. Вони суттєво змінились від початку воєнної спецоперації, як про це говорять росіяни, а по суті війни. На відміну від Росії, давайте, от, щоб було зрозуміло, в переговорному процесі Україна – це вільна країна, яка в конструктивному діалозі може там вибудовувати свої переговорні позиції. Ми їх проговоримо. Президент Зеленський активно модерує цей процес. Тобто, і він виходить з адекватної оцінки того, про що саме йдеться і може йтися на переговорному процесі. На відміну від нас, Російська Федерація за 82 дні війни так і не зрозуміла, що ситуація в Україні взагалі не така, як вони про це думали спочатку. І вони свої директиви, по суті, не міняють. Тобто вони продовжують активно шантажувати якісь позиції публічно, я говорю, публічно не в рамках самого переговорного процесу, а публічно проговорюють. Знову ж таки, ми чуємо пана Лаврова, який не є членом переговорної групи, ми чуємо пана Піскова, який також не є. Вони там все закидають якісь претензії до України, да? Вони все живуть в світі, де є, начебто є український нацизм. Ми розуміємо, що вже світ розуміє навіть це. Принципово, документально доведено, що сьогодні в світі існує тільки один тип нацизму, російського нацизму. Але вони цього ще не зрозуміли. Певно, якийсь час ще пройде для того, щоб ми перейшли до більш ґрунтовного обговорення цієї проблеми, проблеми денацифікації Росії в рамках переговорного процесу. Зрозуміло, що сьогодні він призупинений. Призупинений, тому що після Стамбульського комюніке якихось там суттєвих змін, якихось суттєвих там подвіжок, да, тобто просування вперед немає. Російська Федерація все ще залишається в своєму стереотипному мисленні. Але, підкреслюю, будь-яка війна все рівно буде завершуватись за столом переговорів, і модерувати цей процес, як мені видається, буде пан Зеленський.
Ну, я якраз хотів би, щоб так і було, але бачу зараз з європейського боку певний, ну, якщо це не тиск, то певні побажання про те, щоб Україна якомога швидше починала активнішу переговорну свою позицію штовхати, тому що начебто Європа вже має економічні проблеми, Путіну необхідно зберегти, дати такий шанс зберегти обличчя у цій війні, яку він уже програв. Як це впливає на нашу переговорну позицію? Чи залишаємося ми непохитними у своїх намаганнях?
Дуже гарне питання. Я хочу, щоб ми тут структурно про все поговорили. Перше, це війна. Повноцінна, повномасштабна, велика європейська війна. Якщо хтось в Європі все ще цього не розуміє, то це не проблеми України. І Російська Федерація цю війну зупинити в такому вигляді, як хотілося б європейцям, не зможе. Це перше. Друге, що стосується віддати щось для того, щоб пан Путін чи будь-хто інший в російському керівництві зберіг лице, неможливо. Це не предмет торгу. Війна не закриється, якщо ми щось там віддамо. Це, по-перше, неприйнятно для України, і про це президент Зеленський вже неодноразово говорив, і це не сприйме українське суспільство.
Воно заплатило величезну ціну не для того, щоб щось віддати, а будь-що, що ми віддамо Росії сьогодні, будь-який Мінськ-2, це міг підписати інший президент Мінськ-2. Да? Цей президент, президент Зеленський, це не підпише, тому що будь-який Мінськ-2 – це знову ж таки відкладена війна, ще більш руйнівна, наприклад, через рік чи через два. Це нам потрібно? Ні. І це має зрозуміти знову ж таки в Європі, тому це не є неприйнятні пропозиції. Третє. От я чую, дійсно, кажуть, давайте зупинимо вогонь, припинимо стріляти, але вони кажуть це без відведення російських військ. А це як? Тобто, от на той позиції, на якій сьогодні росіяни стоять, ми припинимо вогонь, так вони цього і бажали. Бо тоді вони будуть контролювати, знову ж таки, контролювати часть території України, частину території України. А нам це знову ж таки не потрібно. Чому? Підкреслюю, тому що, і це ключове, руський мір взагалі не сприймається в Україні. Це не 14-й рік. Наші люди просто не переварюють росіян. Особливо у східних і південних районах, в регіонах. Подивіться, що відбувається Херсон, подивіться, що відбувається Генічеськ. Це тільки пропаганда російська, коли вони там беруть автобуси із Криму, привозять якихось маніфестантів з флажочками, да, щоб вони показали на 9 травня, як тут всі підтримують оцю канібалістську філософію Росії, да? Ну, я маю на увазі, з якій вони там виходять на ці травневі свята і таке інше. Тобто в Україні російський світ абсолютно ігнорується, немає жодної підтримки. І віддавати частину своєї території, де живуть наскрізь проукраїнські люди, ми не можемо. Ми маємо все це звільнити, і це буде звільнено обов'язково. Дивіться, це ключове. І я хочу, щоб і європейські наші партнери це розуміли. Ціна за війну для України дуже велика. В нас вбито багато цивільного населення. І не просто вбито, а замордовано, цинічно. Бо це була філософія Російської Федерації – прийти в Україну і цинічно вбивати людей. Не просто вбивати, а цинічно це робити, масово це робити, гвалтувати і таке інше. Тобто це світоглядно для нас неприйнятно щось віддати тепер Російської Федерації і зробити вигляд, а ну да, це була якась там легка війна. Це неможливо. І ми маємо про це з європейцями говорити. А я розумію, що відбувається в Європі, і це четверте. В Європі починає потрошку знову-таки працювати оця лобійська мережа, яку там протягом 20 років створювала Російська Федерація. Вона ж купляла там політиків, вона купляла там журналістів, вона купляла там якісь там рухи, да, суспільні. І вони зараз починають про це знову ж таки піднімати голову і говорити, типа, а давайте зробимо, щоб Росія себе почувала якось неприниженою. Ні, Російська Федерація саме після цієї війни має почувати себе приниженою нацією. Чому? Тому що в такому людоєдському, да, людожерному плані цивілізація існувати не може. І ми маємо з цим покінчити.
Пане Михайле, але треба віддати належне, що трошки російська агентура уже прийшла до тями після перших місяців вторгнення і тепер напряму блокує, наприклад, введення нафтового ембарго. А це серйозна проблема і для єдності Євросоюзу в тому числі. Ми маємо взагалі зброю проти цього, і чи витримає Євросоюз це випробування єдністю?
Абсолютно. Тут нема варіантів для Євросоюзу. Я хочу, щоб вони це зрозуміли. Вони не до кінця, вони думають, що можна повернутись в 23 лютого, да, і жити так, як жили до цього. Ні, так не буде. Бо все це лобі, да, ви праві, вони вже піднімають голову, вони вже починають блокувати, вони професійно працюють з суспільною думкою, особливо з політичною думкою. Росія, до речі, фінансувала, до речі, я підкреслю, про це мало говорять в Європі, але єдиним спонсором нацизму, ультраправих течій, ультраправих партій, які навіть вигравали муніципальні вибори десь в Європі, є Російська Федерація. Тобто єдиний нацизм сьогодні, який підтримується, це Росія підтримує, і російський нацизм як домінантний сьогодні існує в світі. Це треба розуміти. Так от, є протидія цьому, протидія оцій російській мережі лобістів, вона обов'язково буде. Чому? Тому що суспільний тиск на політичні партії в Європі сьогодні дуже суттєвий. Суспільство європейське розуміє, що в такому вигляді Росія не має існувати. Навіть якщо хтось хоче отримати тіньовий кеш від Росії з бізнесменів європейських, да, це вже сьогодні не сприймається суспільствами. Дивіться, яка підтримка проукраїнська там 80%, 70%. Тобто суспільство європейське чітко каже своїй еліті: хлопці, хватить гратись з Росією в якусь кулуарщину. Все, закінчуйте це. І тому я вважаю, що за рахунок європейської спільноти вся оця мережа зникне. Але якщо це не зрозуміють якісь партії проросійські в Європі, да, і почнуть більш активно себе там просувати, то вони теж впадуть. Вони будуть мати великі проблеми. Історично вони існувати не будуть, тому що в історичному сенсі немає жодних перспектив в будь-якій проросійській підтримці.
Зрозуміло. Ну, приємно усвідомлювати, що саме Україна призвела до такого кардинального перерозподілу геополітичних сил, хоча й надзвичайно високою ціною. Дякую дуже, пане Михайле, що знайшли час для коментарів єдиному марафонові. Mykhailo Podolyak, антикризовий радник голови Офісу президента України, був з нами в ефірі. Ну, а далі підхоплюють мої колеги з новинної інформаційної служби.